Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я буду намагатися дуже швидко зняти рукодільний щоденник, бо в мене відходить світло. От, я це знімаю в п'ятницю, бо в суботу я планую рано зранку поїхати на рукодільну зустріч, мені там ще треба деякі справи поробити до того. От, і я так думаю, що в мене не буде можливості зняти рукодільний щоденник, а всі ми з вами знаємо, що зі мною стається, коли я знімаю рукодільний щоденник прямо зранку в неділю, перед тим, як його вивантажувати. Ну і з огляду на те, що я не знаю, чи буде в мене інтернет, то я вирішила, що краще я <laughs> зніму його в п'ятницю. От, якщо я там щось в суботу або в неділю, ну, в суботу, скоріше, довишиваю, то нічого страшного, побачите через тиждень. Отже, дивимося, що я навишивала. Навишивала я отаке от. Я зробила фініш чергового кума, хотіла сказати. Ну, в принципі, в мене до цього тут було тільки кумасі. От, чергового дизайна з серії «Веселі куми та кумасі», скажімо так, від Катерини Безперстової. Мені залишилося 5 кумась до кінця тих 12, що я задумала, але я вже колись ділилася з вами ідеєю про те, що, можливо, їх кількість збільшиться. Не виключено, тому поки що не знаю, чи це буде 5 до кінця, чи трохи більше. Кума я дошила, зробила тут на ньому бекстіч. Єдине, що в мене буде він відрізнятися від того, який він був на дизайні. Я вам зараз вставляю картиночку, як виглядає цей кум в оригіналі, скажімо так. От, я йому прибрала, в нього тут нема, в нього було дві сережки у вухах. Я вирішила, що друга мені якось, ну, вона там стирчала, мені ж це треба буде ще вирізати з пластикової канви. От, а там вона так стирчала, що буде трохи незручно вирізати. Тому я одну прибрала, залишила йому тільки одну отут. От, і я не дуже трохи промахнулася я з вибором ниток на волосся, тому воно трохи злилося. Я думала, що я тут йому зроблю якісь такі на чубі, ну, типу бекстічем означу, але, в принципі, він не так гарно виглядає. Значить, сережку цю я вишивала ниткою, зараз вам поближче покажу, бачите, вона блищить, отаким срібним люрексом. Я цей срібний люрекс просто купувала в Текстиль Контакті. Це якийсь люрекс для отстрочки. Він щось коштував, типу там 80 гривень за котушку чи щось таке. От.
Чудово вишилося. Я взяла, ну, дві нитки його, і воно так прямо густенько-густенько, чи навіть в три. Ну, коротше, густенько я йому вишила цю сережку, вона трохи виблискує. На пластиковій канві дуже гарно вийшло. Ми сьогодні ще з вами побачимо дещо, що було вишите люрексом на пластиковій канві, але до цього ми перейдемо в другій частині відео. Спочатку дивимося те, що вишивалося. Значить, 8 днів в мене пішло на кума, але вони розтягнулися. Я його починала ще давненько, він в мене лежав, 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 і отак от я його жух і вишила. Я на ньому хотіла вам показати в дії оцю голку з штопором. От, але так мені хотілося вже його дошити. У мене тут хвостик виліз наперед, і я його так файно заправила цією голкою з штопором. Ну, коротше, якось іншим разом вам зніму, можливо, на чомусь іншому. Ну, я намагаюся його практикуватися з цією голкою. От, тому поки що набираю, так би мовити, базу по цій голці. От, отакий в мене кум вийшов. Ну, наступна кумася буде тут, тільки я її отак от, ну, в такому, виходить, такому, в розвороті буду вишивати. Я перші, коли я вишивала їх отак, от назустріч, там щось викручувала, потім я вирішила, що краще я вишию отак, от тут в мене трохи пластику залишиться, але я точно буду знати, що вона в мене нормально влізе і не буду думати, чи дістануть її ноги сюди. От, 5, да, я сказала, що мені залишилося 5 кумась. Якщо не забуду, я вам ставлю зараз картиночку з усіма кумами-кумасями. Отак от воно виглядає. Я собі тако для мотивації зліпила картиночку. От. В принципі, мені дуже подобаються ці дизайни. Я думаю, як би мені не скатитися і не повишивати всіх. Бо в мене ж, ви бачили, до речі, дивилися мої покупки. Дивилися покупки чи ні? Я ж там купила сніговичків, і я думаю, що це буде моя наступна історія з якимись серійними дизайнами. Я постійно в якісь серійні дизайни вкочуюся, бо я дуже люблю серії. Так, це був перший процес, який ми з вами подивилися. Другий процес, який я вишивала цього тижня, це був Dimensions, магазинчик. Я на ньому, ну так, трішки повишивала, буквально там до, здається, 12% я його душила. Цей магазинчик, в принципі, можна було б закінчити до кінця зими, бо тут в ньому всього 10 тисяч, його реально вишити. Але з огляду на те, що мені ще треба повишивати інжир і трамвай, То я не думаю, що я закінчу цей магазинчик взимку, а дуже б хотілося. Дивіться, він такий, тут прям сніжочок іде, так, видно, да? Сніжочок іде, коротше, він зимовий, в нього можна було б, як я називаю, зашити зиму. А от, дуже простий, такий самий принцип, як і на попередньому цьому магазинчику, крамнички, ну, коротше, шопі. Це то було coffee shop, це Toy shop, Toy Gift Games. От, іграшкова крамничка. Тут багато вишивається такими прямими полосами від края до края. Дуже просто класно вишивається, особливо класно під серіал вишивати. Просто береш так в один бік пройшлася і в другий бік пройшлася. Можна навіть не дуже то дивитися в схему. От, повишивала тут трохи. І ще я вишивала мій процес. Зараз вам вставляю картиночку. Це мафинки. От, такі от будуть в мене машинки з журналу «Все о рукоделии». Я тут трохи вона вже залізла під п'яльця. Я минулого разу розповідала, що я вирішила користуватися п'яльцями, бо 14 канва, і в мене на ній дуже криві хрестики виходять. От, я з минулого разу я зашила тут все червоне, бачите, тут трохи відтіночок є такий появився. Зашила тут скло лобове і заднє. От, дошила цю машинку і вже почала тут під колесами її вишивати. Я думаю, що я дошию цю машиночку. Я її так, знаєте, не дуже педалюю вишивку цієї машинки, бо вона мене бере участь в цьому процесіку в спільному відшиві в рукодільному шабаші, тому я вирішила, що я буду потрохи її вишивати, я не буду дуже активнічати з цією машинкою. Хоча, в принципі, вона така проста, що її можна було б жух і вишити. Вишивається вона, я її в порядку експерименту вишиваю по програмі FantaStitch, по новому додатку. Для мене новий додаток, хтось ним вже активно користується. От, хочу до нього звикнути, бо, ну, в принципі, як мати як альтернативу, якщо сага вдруг раптом накриється. От, і мені подобається ідея вишивки по ньому дизайнів від мережки, що вони одразу дають схему. То, в принципі, мені, думаю, що буде якось, треба підготуватися, коротше. От, я тут цю машинку вишию, я так подумала, що я, напевно, що мені там треба ще днище цієї машинки вишивати. Тут я все-таки, ну, забагато відступу дала, трішечки сюди його здвину, так, щоб не переставляти пяльця, щоб я це дно машини ну, вишила прямо тут, а потім вже полізу вниз і, ну, там дрібні деталі, наприклад, там фари, там це все я вже дошию якось на руках. Тут ще буде синя машинка, але до синьої машинки ми перейдемо Ну, наступного місяця, можливо, через місяць. Подивимося, коротше. От, така в мене була процесіка. І я цього тижня, якщо ви дивилися тег рукодільний, який в мене от вийшов на каналі в п'ятницю, тег присвячений серіалу «Дивні дива» Stranger Things. Я його випустила в п'ятницю 13-го. <laughs> От, ну, такий він трохи містичний, да, нормально, такі там всякі монстри, то сьо. Коротше, я вирішила, що це для нього буде гарна ідея. От, і я перед цей тег переробляла другий свій, не дизайн, ну, другу іграшку, коротше, яку я вишивала. От, у мене такі от були парні іграшки, от вони так парами, тут сонечко дивиться, місяць спить, а тут навпаки сонечко спить, місяць дивиться. Це дуже-дуже старі, як то кажуть, як гівно мамонта, вибачайте на слові, дуже старі іграшки. Колись це був набор Ріоліс. Я коли його знайшла, я знайшла просто сам обрізаний такий цей сюжет. Я не знала, я думала, що це якийсь журнал. А потім я вже знайшла що і перенабір, знайшла, що це Ріоліс. Я їх давно вишивала, я їх ще 23-го, здається, року вишивала. От, тут трохи в них, бачите, поблискує в них, теж я тут додавала люрекс. О, от зараз гарно видно, що воно блищить. Підібрала їм шнурочок під колір, пришила такі бантики з бубенчиками, з такими дзвіночками. От, тут є, чому я не пришивала їм метод, ну, підвіс, тут є кільце, і, ну, і якщо хочеш, можна вішати на гачечок, якщо хочеш, можна вішати на якийсь шнурочок. Ну, коротше, просто такі іграшки в мене вийшли. Я їх думаю, що я їх отак от парно повішаю, отак от десь, і вони в мене будуть висіти. Я поки що не придумала, де я їх повішаю. Але нарешті я його переоформила і викреслила зі свого списку того, що мені треба зробити. І що ще я викреслила зі свого списку? Отаку штуку. Це мої сніжинки, які вишивала по безкоштовним дизайнам від американської дизайнерки Дюрін Джонс. Дивіться, які вони гарні. Ну, як на мене, дуже прикольні. Значить, це пластикова канва. І я сюди використала нитки. В мене був моточок люрекса металіка від гами. Він, чесно скажу, вороги робили цей металік. Ну, вони і так його робили вороги. От, просто він зроблений як через одне місце. І я його розбавила. Тут ще, бачите, два кольори такого металіка від цього, ну, китайського катушкового. У мене є детально, прямо там, здається, навіть на обкладинці вони викладені, де я розповідала, як я їх шила. Я його зшила просто в Такий кубик. Що я буду з цим кубиком? Чи я його буду підвішувати, чи просто так ставити, чи що? Ну, можна, в принципі, його як іграшку. Я йому тут проклеїла кутики, щоб не, ну, воно не гострі були і не витріпувалися. Я його, можливо, його можна, в принципі, отак от на якийсь гачечок підчепити і отак от вішати на ялинку, він буде висіти як ялинкова іграшка, чому ні? Можна просто ставити такий. Я думала з нього якусь шкатулку зробити, потім подумала, вона буде занадто маленька і щось. Ну, коротше, ідея з шкатулкою не взлетіла, я його зробила отаким от кубічиком. Просто буде лежати <laughs> кубик для краси. У мене вже один такий бісерний лежить, буде ще лежати такий. От. Ну, я нічого всередину не вставляла, я спочатку хотіла його проклеїти фетром, потім подивилася, що ну, якось воно так неохайно виходить. В принципі, воно і без фетра нормально зшилося. Я там зсередини його трохи клеєм прозорим промазала, щоб нічого не, ну, на випадок, якщо буде щось витріпуватись. Гризти я його не збираюся і давати його гризти комусь не збираюся, тому, сподіваюсь, буде гарно. О, дивіться, от зараз дуже класно. Знаєте, при такому освітленні в мене насправді світліше зараз, в мене білий день. Чому, я не знаю, чому телефон так зараз показує вам таке темне, я спробую його якось, можливо, зробити світліше в програмі. О, ой, ну класно. Оцей взагалі схожий на якесь павичеве пір'я. От, ну це, в принципі, все, чим я займалась. Трохи ще подушку повишивала, але з подушкою там, ну, коротше, я дошию і тоді вже покажу. Я перенабрала собі два ще дизайни, які я хочу вишивати. І буду їх прямо реалізовувати, напевно, що найближчим часом щось мені хочеться цю подушку. Ну, не хочеться її надовго закидати, скажімо так. От. Хочу вам сказати, я собою безмірно пишаюся. <laughs> Через що? Я минулого разу розказувала, що я для киці там замовила, ну, ліки киці треба через її там от проблеми. От, і я замовила, зараз я так трохи збільшу площу, о, отак, нормально. От, я замовила все ж таки їй ці ліки, замовила переробку їх на порції. От, і я згадала, що є така штука, як желатинові капсули. От. Я згадала, що деякі, ну, хто займається спортом, роблять собі оці, ну, коротше, наповнюють капсули всякими цими порошками. Мені прийшла ідея, а можливо, можна пусті капсули замовити. Бо я спочатку думала купити якісь дешеві, ну, там, вітаміни або що, повитряхувати і засунути туди цей порошок. І я пішла на пром і виявилося, що там ті капсули Пусті, продаються, скільки хочеш, яких хочеш розмірів, і великі, і маленькі, і навіть спеціальні якісь продаються такі машинки для того, щоб їх наповнювати. Ну, машинки мені, звичайно, що не треба. От, я думаю, що я якось впораюся там, ну, ручним трудом. От, але я виявила, що, в принципі, киця моя врятована, я їй просто це в капсулу засуну, от, і не буду мудохатися з шприцями, і буду просто зголоситься, закинути в кицю капсулу <laughs> набагато простіше, чим дати їй порошок. От, в будь-якій формі. Тому я була така собою задоволена, що я ці капсули знайшла. Прямо мені аж прямо, ну така, знаєте, буває якась дрібниця, от, яка, в принципі, можливо, комусь здасться несуттєвим, а виходить, що прямо ти ходиш і прям задоволений. Ну, якась тобі всередині тобі була проблема. Ну, або якусь вдалу річ купив, або придумав щось вдома, щось так поставити. У вас бувало таке, що вдома щось незручно стоїть, а потім, коли щось переставляєш, і виходить, ну, наприклад, в мене таке було, коли я придумала поставити собі, повісити в шафі таку з кишенями органайзер і туди складати колготки і шкарпетки, щоб воно не лежало в пакеті, там, наприклад, або там в якихось там видвіжних етіх. А я їх отак от просто на двері повішала цей такий органайзер. Він називається органайзер для тапочок чи щось таке. Ну, для тапочок я не знаю, куди його використовувати. А от колготки, шкарпетки, і я так повішала, і мені так класно, так сподобалося. А потім я ще другий такий купила і тоді туди всякі ремені позасовувала. Ну, таке, знаєте, от якісь аксесуари. От, і думаю, чому я раніше до цього не здогадалася? Ну, бувають такі якісь, ну, зручні знахідки, знаєте. От. Або у вишивці, там, я не знаю, довго ходиш, думаєш, підібрати якусь, ну, наприклад, канву там, або замінити, або що, а потім воно якось так раз і все склалося. Або меблі вдома переставити. От. Я зараз ходжу, в мене проблема, я думаю, в мене є такий на дачі біля входу на, ну, ворота, цей, на територію. Там є такий закуток, який, ну, Ну, він заростає, коротше, непонятно чим, і там постійно такий якийсь хламидник утворюється. То якісь відра несли, не донесли, там поставили, то якісь цеглини склали, то що. От, і там оці жовті квіти такі бадилясті виростають, і воно, знаєте, ну, заходиш на територію, і одразу якийсь хламидник. От, і я ніяк не можу придумати, що мені туди, ну, як мені його зробити, щоб там хлам не заорганізовувався. А там тіньочок, я подумала, може я там, в мене є квітки такі специфічні, от, може я їх туди винесу, а на місце тих квітів якісь кущі насаджаю. Ну, коротше, це, знаєте, це проблема. Ходжу, думаю, в мене туї нещасні такі голі, як ото, як чупа-чупс на палички, вони знизу похворіли, обсипались, їх обскубали, і воно таке, ну, я не знаю, і спіляти їх шкода, бо це сестра моя виростила з насіннячка, вона ці туї вирощувала. От, їм же там років по 10, і, ну, в принципі, шкода їх спиляти, вони б якби були нормальні, то б вони були б, ну, туї-туї. От, а так вони ото стирчать, і спіляти шкода, і краси від них ніякої, місце займають, ну, коротше. От, думала, може на їх місце щось посадити, може якісь... Мені дуже хочеться кущ калини, мені подобається ці, як у калини восени листя робиться, воно таке красиве, яскраве. От де б мені калину нормальну купити, такої якоїсь декоративної, сортової, красивої, щоб воно ягіди було. І ці, от. І я ото хожу і думаю, і туї шкода. <laughs> Я вже думала їх ото під забор пересадити. Але, ну, вони там, я так думаю, що якщо я їх звідти викопаю, то вони і загинуть, ті туї. Вони такі не дуже, то не дуже. От. Ну, коротше таке. Газон загинув ще 24-го року, коли поливу не було. Минулого року ми на місці газона зробили таке в мене макове поле виросло. А потім там гарбузи посадили. Ну, коротше, щось таке було. І то я думаю, що мені треба якісь дерева, мабуть, там сажати, викопувати ці туї нафіг і робити якийсь більше ну, садок. Бо газон в наших умовах це дуже така неблагодарна справа, от, невдячна, бо його треба поливати, а поливати, ну, фактично нема чим буде.
От, так, щось ми на садові справи звернули, ще рано до садових справ, бо поки що рано, поки що нічого. Ну, вже скоро будемо, до речі, сіяти всяке таке. Можна вже <laughs> починати. Хочу вас спитати, в мене є така специфічна забаганка, але я знаю, що в мене тут багато людей, які займаються всякими там сільським <laughs> господарством або всякими такими посадками. Скажіть мені, чи реально купити семена мочалки люфи, оцей мочалковий огірок? Я де не спитаю, ну минулого року, коли я питала, воно в них наче в наявності є, а коли я починаю замовляти, воно потім мені відписується, що нема. От. Якщо ви точно знаєте, де можна його купити, бо я на Флоріум заходила, ну такі найбільш масові магазини, от, щось мені не щастить на цій історії. От. І я думала, що, можливо, я їх якось хотіла би там мене понад забором є такий, ну, такий шматочок, де можна було б його посадити. А от хочеться мені мочалки. І якщо ви бачили, хто вирощує в цих гроубегах, це такі мішки з агроволокна, теж в мене є там містечко, де я хочу засадити туди ну, якісь пряні трави якісь посадити, бо там, ну, землі мало, от, і воно за теплицею, коротше, воно таке стрьомне, і мені б хотілося якісь такі, ну, горщики туди ставити незручно. От, думаю, може ці гроубеги купити. Якщо ви мали досвід з ними або знаєте, де подивитися, напишіть мені. Так, щось ми остаточно перейшли на якусь садово-городну тематику. Коротше, вишивала я мало, вишивала всякі такі пендюрики, але, в принципі, фініш маю, оформлення маю, переоформлення маю, ну і навіть просування такі більш-менш маю. На цьому, я думаю, що все. В п'ятницю в мене, п'ятницю 13 в мене вийшов тег. Рекомендую подивитися, він великий, там цікаво. От. Ну і рукодільна зустріч, якщо все буде нормально, я зніму про неї відео. Ну і як зазвичай вам покажу, можливо, там мають прийти дівчатка, хтось з новеньких там має прийти, щось принести. І хто давно не був, там прийде. Ну, коротше, сподіваюсь, буде багато цікавого і ми нормально посидимо, бо погода щось не то. От. Дякую вам всім. До зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео. Всім пока!